Відрізок дороги Вінниця — Бар. Водій Володимир каже, 30 кілометрів суцільні ями. Щотижня цією дорогою їздить на роботу. Замість 40 хвилин у дорозі півтори години.
Оцей проміжуток 20 кілометрів ти їдеш першу, другу передачу і намагаєшся минати ці ями, але зими їх стало ще більше. Їх вже майже нереально минути. Коли ти попадаєш в великі ями, ти автоматично вибиваєш колеса. Ну і ти все, воно лопають диски, лопають колеса. Буває, їдеш по трасу, стоять 40 машин, всі пробили колеса.
Часто їздимо. Дуже важко, дуже запчасті дорогі, все виходить зі строю. Треба постійно пакувати, щоб робити транспорт. Всі гроші уходять на ремонт автомобіля.
В обласній службі відновлення та інфраструктури зазначено, аварійна ділянка входить до автомобільної траси Т-0218, яка пролягає через Лука-Барську, Біликівці, Жмеринку та Ямпіль. Житель Бару каже, дорога в аварійному стані давно.
Ця дорога смерті починається від Луки Барської. В Луки Барській пару ям, потім в Рожепах там на повороті, відколи я себе пам'ятаю, там той поворот вічно він. В долині перед Рожепами так само, такі канави перед мостом. І вже сюди за поворотом. Тут скільки машин вже поламали диски. Тут шарові не витримують з тягами. Ресора була лопла. То це пуста машина, а щоб груженою їхав, то я взагалі не знаю, що б з нею було. А тут кожен день це, я не знаю, тут на день по 3, по 4 машини стоїть там з дисками побитими. Вона постійно тут така, вона просто з кожним роком хуже і хуже і хуже.
Відео з дороги водії поширюють також у соціальних мережах, зокрема в TikTok.
О, Боже мій.
Дорога Т-0218 на балансі обласної служби відновлення. У відповіді на запит Суспільного щодо ремонту цього року повідомили, коштів мало, тому пріоритет віддають міжнародним та національним трасам, а також дорогам зі співфінансуванням, на які місцеві громади виділяють кошти разом із державою. Решта – за наявності додаткових коштів. Початок цитати.
У зв'язку з вкрай обмеженим планом фінансування на виконання робіт з експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування державного значення Вінницької області на 2025 рік забезпечується виконання робіт з експлуатаційного утримання мережі доріг, надавши перевагу автомобільним дорогам першого рівня експлуатаційних вимог, міжнародні, національні, та автомобільним дорогам з наявним співфінансуванням з територіальними громадами.
Кінець цитати. Також у відповіді вказано, що цьогоріч у серпні на відрізку автомобільної траси Т-0218, яка пролягає через Лука-Барську, Біликівці, Жмеринку та Ямпіль, передбачений поточний ремонт. Терміни не уточнюють. Суспільне стежитиме за ситуацією. Ольга Антохова, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.